Всім привіт! Їхали тут почерез Косів і повернули показати вам цих красунь і красеня, як всі справують. Хто переживав, не переживайте з ними. Все добре, зараз покажемо. Прррр, стіймо. Є така красуня тут в Косові у Віктора. Повернули провідати. Ширина, тут є все. Порода то є порода. Бррр. Це слони. Але все. Великі, габаритні, спокійні. Це підійшов. Бррр. Бррр. Покажемо, як цей красунчик помінявся. Потомство Харіка, Харіка молодшого. І суне. Суне ця моща. Бррр. Фредерік. Ось такий красень. Хто хоче, жеребець знаходиться Івано-Франківська область, місто Косів. Я думаю, що його вже всі виділи, знають. Він був вже на каналах. Хто слідкує, такий брабансон. Жеребець може бути на паровку. Кого би цікавило, номер лишу під відео. Він тепер тут у табуні. Кобили би розпалювалися. Це кобила Іванка. Це і лошучок від неї. А ну вставай, малий красень, буде спати. Трошки тебе показати треба. Вставай. Все розліг. Вставай. Шш-шш. Вставай, трохи ми тебе будемо здоймати. Вставай. <laughs> Ось розліг собі на сонце. Шш-шш. А, такий лошок.
Не знаю точно, кілько йому часу є. О, таке потомство Харі. Харіка молодшого. Такий жеребчик. Тож ти прикрий, я знаю, я видів по тіктоках. Такі коліна. Кобила теж досить гарно, висока. Прррр, стій. Прррр. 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 Стій. Ширина, ноги, коліна такі загрубі, що я навіть не знаю, з чим порівнювати. Прррр. Тут так, би розуміли, я кладу ногу кросовок, то кросовок навіть до середини коліна не достає. Середина десь. Тут орієнтовно. Дуже моцежний жеребець. Це якби став на ногу, то навіть щоб їм вікіх цей млак. Прррр. Прррр, стій, Федь. А ну, буде контент. Дресирує тебе малиця Федора. Але нічого. Вони вже всі вгамували. Трошки вже привикли до табуна. Ще покажемо. Ще тут є одна красуня. Хто слідкує за, е, за Віктором у Тіктоці, то видів, знає. Хто не видів, не знає, то, то не теперка, не теперка тут собі разом, так аби весняна була паровка, коли прийдуть в охоту. Є, мала, ну йде відти на берег. Є. Є! Ще одна така теж бельгійка. Дуже висока кобила. Має гарну довжину. Зараз трошки вже починається весня, весна, буде краща пашка. Вона буде трохи зовсім інакше виглядати. Тепер після зими. Після зими трошки вони підходили, але в загальному нічого їм нема. Вільний вигул.
І отак, такий табун. Федя тут має. Там діти галакають. Рррр, малий. Єва! Так, тут мають воду. Там тече з гори. Що мають водичку десь напити. І ось такі, такі кобили матки. Кобили нічого не роблять, не продаються. Тримаються суто для того, аби були на кобилу маток. Єфать! Такий красунчик. Кого буде цікавити, жеребець на паровку. Всі деталі по номеру телефону. Тут є все. Грубина, моцна кістка, широкий зад, розколений. Жеребець був на виставці в Космачі. Хтось може його там видів. Камера того не передасть, як виглядає вживу, але, але хоч, хоч трошки можна зрозуміти габарити. Молодий, жеребець молодий, кобили молоді. І отаке. Такий невеликий табун, то є ще. А це вже, здається, розпалюється. Ну, буде контакт. Тут вони собі спокійно до відбою. Такий природний, така природна паровка, коли схоче собі, то це тут над цим можна найкраще виграти, бо це собі знаєш, що коли прийде в охоту, жеребець зробить свою роботу.
Там мають, що мають, якщо б треба за дощу, там є у них тут дуже великий обсяг території. Так що всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Пан Віктор вам наснаги і здоров'я і бажання це доглядати і за цим дивитись. Най вам коники будуть здорові і всього найкращого. Мирного неба всім.